Компанія ЕкстраСток вітає вас! ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, карго, бойовки, штани з боковими кишенями. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувались, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. А також ви можете підписатися на наш канал на Тіктоці, називається extrastok.com.ua. Black Squad, класні. Декілька дуже крутих штанців ми побачили на манжетах. Класна тканина з боковими кишенями, завужена на манжетах джогери, мілітарі, джогери з боковими кишенями, ще джогери. Прикольний мішок. Великий розмір, пояс 38. Продовжуємо дивитися. Так. Так, з кишенями. Ще з боковими кишенями. З боковими кишенями. Jack and Jones. Ще з боковими кишенями. Джогери. Так, продовжуємо розбирати мішок. Розпаковка без купюр. Відкриваємо, показуємо. Джогери з боковими кишенями. На манжетах. Розмір ML. Так. H&M Cargo. Розмір SM. На манжетах. Ще 30-й пояс H&M. На манжетах. Ще з боковими кишенями. Only Sons. З боковими кишенями. Мілітарі колір. 30-й пояс.
З боковими кишенями. No Fear. Джинси. Jack and Jones. 34 пояс. З боковими кишенями. Світлі, ляні. Ще. З боковими кишенями. Світлі. Берхаус, до речі, одні пропустив. Брендові, прикольні. З боковими кишенями. Легкі, світлі. Jack and Jones. Jack and Jones. <laughs> Все сказав. Jack and Jones. Так, модні. З високою посадкою. І ми оглянули повністю весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.